Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на листопад двадцять другого року. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, так я буду розуміти, що вам цікаво. За особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку. Отже, будемо починати. Будемо починати з класичної колоди Уейта і будемо дивитися, що очікує стрільців у листопаді двадцять другого року. І на що очікувати взагалі, які будуть енергії, до чого підготуватися, можливо. А, не знаю, можливо, щось буде цікаве, да? Можливо, ви чогось очікуєте, і це буде для вас якраз е, порада, да? Що робити далі, е, можливо, якесь натхнення. Да? Стрільці, листопад двадцять другого року, на що очікувати? Стрільці. Дурень. Дурень – це класно. Дурень – це нові починання, це, це прям, знаєте, свіжий ковток повітря. От реально. Це прям все, я зрозумів, я там нічого не знаю, але дуже туди хочу. Це не якісь нові починання, нові проекти, нові хобі, нове захоплення, не знаю, підете плавати, бігати, вишивати бісером, писати книжки. Да? Тобто те, що ви раніше не робили, але було дуже цікаво, і ось тут ваш час настав, да, умовно. Ви будете братися за ці справи, або буде хотітися, знаєте, буде все так просто приходити до вас, якась нова інформація, нові люди, будете питати, цікавитися і так далі. Да? Тобто дурень дає, ну, класно, да? Це класно щось починати для себе або починати про це думати хоча б, да? Щоб пускати це в свій простір, дозволяти собі, щоб це відбулося з вами насправді. Дуже класна карта, особливо для початку, це взагалі нульова карта. Е, ну, говорить про те, що місяць може бути у вас доволі легким. Доволі, до речі, вибачте, дурень – це про подорожі, це про легкий настрій, це про те, що можете знайти комунік... знайти спільну мову з будь-якою людиною доволі просто і легко, і швидко. Да? І тобто, ну, дурень, йому завжди везе. <laughs> Давайте другу карту дістанемо. Для стрільців, листопад. Сімірка жезлів. Ого, знову такий, такий різкий перебій. Сімірка жезлів говорить про те, що треба буде, знаєте, відстоювати свої кордони, відстоювати себе. Можливо, будуть якісь презентації на роботі, наприклад, які ви будете вести, і вам потрібно буде захистити цей проєкт, або захистити дипломну роботу, або, наприклад, у відносинах, да, що ви будете стояти на своєму у чомусь, да, тобто ви будете захищати свою точку зору, да, наприклад, у тому, що ви вважаєте, що у відносинах так треба, а не так. Да? Або будете захищати свої кордони. Да? Можливо, хтось буде їх порушувати, і вам потрібно буде, знаєте, в цей момент сказати: так, стоп, отут далі не можна, отут я не дозволяю, мені тут не подобається, мені тут некомфортно, я себе не класно відчуваю, тому, будь ласка, далі не заходь. Да, тому от, е, така карта серйозна, да, і у відносинах, до речі, може ще казати про те, що ви хочете відстояти відносини, да, ви хочете їх продовжувати, але все ж таки ви в цьому хочете, щоб вони були екологічні для вас, да, і будете це пояснювати своєму партнерові. Добре, давайте ще третю карту витягнемо. Третю карту для стрільців у листопаді. Диявол. А, дивіться, а, тут ще, до речі, по сімірці жезлів можна сказати, що це конкуренція, да? Тобто конкуренція, в якій вам потрібно буде відстоювати теж свої е, ну, якості, да? Можливо, вашого проєкту, можливо, конкуренція між колегами, теж треба буде, якби, знаєте, обережно. А, диявол говорить про те, що може бути по-різному. Може бути, знаєте, як сильна пристрасть, сильний потяг до когось. Це може бути як класна вечірка, на якій ви можете там перепити, умовно. Да? Це може бути взагалі бажання щось випити, покурити, щось таке, знаєте, умовно, не дуже, не знаю, соціально прийнятне. Да? А також це може бути якісь тусовки, вечірки, якісь зустрічі з людьми. Да? Також це може бути про пристрасть, пристрасть до роботи, пристрасть до людини, пристрасть до е, свого діла, е, тим, чим займаєтеся, да, до того, у що ви вірите, ваші переконання. І е, також це завжди тінь, да? Тобто ви можете десь переборщити, десь себе не показати повністю, е, десь можете е, вийти в тінь, да, в якусь таку історію, типу, або е, можете займатися самоїдством, чи правильно я зробила, чи те я сказала, чи мене правильно зрозуміли, або навпаки, знаєте, типу, я самий найкращий, зізнаватися, я знаю краще за всіх, я не знаю міри, да, і буду перти. Оце теж може бути по дияволу. І, до речі, стрільці ви ж такі вогняні, да, тому у вас теж може бути це такий напор, особливо по сімірці жезлів, ви будете за, ну, от, знаєте, ви можете загратися у те, що треба захищатися. Отак може бути. Е, також взяла ще одну колоду, таку. А, подивимось, що тут у вас. У стрільців буде в листопаді. Стрільці, листопад. Що вас очікує?
Тут у вас смерть, трансформація. Да? Ну, якби, можете переїжджати, просто банально, да? Тут як на картинці. Ви можете переїхати, можете е, піти з роботи на іншу, можете піти від е, партнера, да, свого, можете сказати: все, я, типу, хочу заміж, давай, давай женитися, да? Або зробити пропозицію вашій, е, ваш, вашій дівчині. Да? Також е, смерть – це про трансформацію вашого мислення, це про те, що ви розумієте, що щось вже зав'яло і треба це відпускати. Треба відходити від цих думок, від цих упереджень, які вас можуть стримувати від чогось. Да? І ви не знаєте насправді, від чого вони стримують, від поганого чи від хорошого. І ну, смерть – це взагалі трансформація, взагалі зміна чогось – це смерть. Давайте подивимось, про що ця смерть у вас. Відлюдник, да, тобто ви захочете залишитися на самоті, да, ви хочете, можливо, щось вивчити, можливо, побути на самоті, можливо, змінити професію, да, змінити, можливо, навіть не професію, а стиль роботи. Да. Відлюдник, він працює вдома, він працює за компом, він працює сам, і він якби самодостатній дуже. Можливо, ви раніше працювали в компанії в офісі, а зараз будете переїжджати по домам, наприклад. Да? І відлюдник – це про бажання побути на самоті, почути себе, свій шлях, куди хочеться, куди я хочу йти, чим я хочу займатися. Да? Це таке, знаєте, можливо, диявол... Це от, знаєте, от диявол, він такий на показ. От я такий класний, такий крутий і так далі. А відлюдник навпаки, він в собі, він не хоче показувати, йому це не важливо, йому важливо щось всередині, щоб так загорілося, да? Щоб не спалити себе, а навпаки дати собі цей вогник, який буде вас направляти. Цікаво. Такий місяць у вас буде трансформаційний, я вам скажу. Давайте ще одну карту витягну для стрільців на, а, господи, на листопад. Оп. Так, у нас тут король мечів. Да? Да, король мечів говорить про те, що м- це робота, да? Тобто багато роботи, багато е, якоїсь такої, мабуть, стриманості, да? Сухості, твердості, структурності, такої все, я пішов. Да? І цікаво, що дуже різні енергії. Тобто у вас такого переходу, ну, сильні переходи. Диявол, Ну, звичайно, диявол може давати пристрасть і в роботі, і від цього можуть бути коливання. Да? Тобто десь сильно може поталанити через те, що ви прям всю свою енергію туди вклали, потім по смерті втомилися і вирішили, що все, треба потрошку. І відлюдник говорить, так, все, ми будемо тепер по-іншому працювати. І король мечів говорить, а я знаю тепер, як ми будемо працювати, я вже все вирішив, я все спланував, да, я зробив ці аналізи, всі таблички позводив, вся структурність є, да, тобто це є якась робота теж із інформацією, щоб все структуризувати, все е, якось до ладу привести, пояснити, показати, навчити, да? Тобто це все король мечів. В відносинах не дуже, тому що він холодний. Ну, він холодний, він досить такий деспотичний, він не ділиться своїми емоціями, він просто хоче, щоб його всі слухали і, ну, якби, і все. Да? Добре, і давайте ще одну карту, ще дві карти насправді дістанемо із цієї колоди. І подивимося, що буде у стрільців. Стрільці, а, листопад. Чомусь мені серпень хочеться. Дуже серпня хочеться. Е, стрільці, що вас очікує у листопаді двадцять другого року? Ой-ой-ой, все повипадало. Зараз. Напевно, карти теж хочуть в листопад, як і я. Ой. Так. Стрільці, листопад двадцять другого. Знову відлюдник, бачите? Подивіться, який тут гарний він. Він якби, йому не, не погано, він не боїться цієї самотності. Він навпаки в ній знаходить цей ресурс, він знаходить оце світло, яко, яке із нього виходить. Йому хочеться побути наодинці через те, що він якби хоче, знаєте, зрозуміти свій шлях, куди йому далі йти, чим йому займатися, да? Чи це його шлях, чи ні. О, особливо от по дурню, да? Тут нові натхнення, чи це істинні мої натхнення, чи я собі щось е, придумаю. Да? От тут може бути так, відлюдник дуже класна карта для цього. А давайте ще одну дістану. Е, стрільці, двадцять другий рік, листопад. Туз жезлів. Я думаю, що завдяки цьому, завдяки цьому відлюднику ви віднайдете. Бачите, в голові прям вогники з'явились. Тобто це значить, що ви Вам дасться цей імпульс, це бажання діяти, але дасться він, дасть цей імпульс в кінці місяця, да, як фінал. Після оцього всього пережитого, після цих, можливо, якихось перипетій, можливо, десь щось будете перебільшувати, потім змінювати, десь, можливо, захочете побути на самоті, будете такими, знаєте, закритими, замкненими. А потім туз жезлів прийде і скаже: все, ми вирішили, ми знайшли цей шлях, який нам потрібен. Да? І треба цим е, імпульсом до дій обов'язково користуватися. Обов'язково. Так, добре. І що ще? Що ще? Ага, ось. Е, давайте подивимось на цій колоді. Е, вам таке натхнення, да? Натхнення. Е, що вам радять карти для стрільців у листопаді двадцять другого року? Так. Не скорюйся обставинам, змінюй їх. Ну, це ж для вас, це просто для вас тут ця фраза. Не скорюйтеся обставинам, поглинайтеся в себе, розумійте, що вам треба, і змінюйте ці обставини. І буде все так, як ви захочете. Клас. Е, я вас, до речі, у вас же теж у листопаді, е, у стрільців теж починаються дні народження, тому у кого в листопаді день народження, я вас вітаю. Бажаю вам якраз оцих переосмислень, оцих трансформацій, щоб в новий рік піти із чимось таким, знаєте, новим і класним. Е, і взагалі бажаю вам, е, знаєте, тримати свою хвилю, тримати це натхнення і йти по своєму напрямку. Всім пока, всім гарного дня!